Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер. Сьогодні огляд гайдик на Арманза. Швиденько по навичках: автоатака може перезарядити, А2 краде шкалу ходу всіх противників, накладає оглушення на всіх ворогів. А3 не точніше направлено, але без удару, тобто слабкі удари неможливі, накладає вівцю і також у всіх може зняти всі бонуси. Штраф не можна заблокувати, тобто сети кам'яної шкіри і сети імунітету, які фактично вже пропали з гри, не працюють на його А3. Пасивка досить цікава, можеш сам перечитати, але що коли з вівці виходить, заповнює собі шкалу ходу і перезаряджає навичку, коли з вівці перетворюється в героя. Аура в нього на швидкість. Дар для свого Арманза я обрав поліморф або вівцю, я цей дар буду змінювати. Буду змінювати, швидше за все, буду змінювати на моторошний прояв. На мою думку, це топ-1 зараз в моєму сетапі. В моїх героях топ-1 буде дар для Арманза. Чого? Того, що буде п'ятизіркова, я заберу, буде посилювати ще ауру. Сильнішого моторошного проява в мене немає, я буду його змінювати. Також можна ставити окови часу. Окови часу п'ятизіркові також буде дуже круто. Вівця, чому я не рекомендую вівцю? Хіба що ви плануєте робити Арманза в кам'яній шкірі, тоді має право на життя вівця. На мою думку, я можу помилятися, але на мою думку ось так. Чому? Тому що Арманз – це такий ж самий герой, як і арбітр, це герой першого ходу. Він коли ходить, він не дає ходити ворожій команді, ви виграєте бій з великою ймовірністю. Свого Арманза я одягнув в 3 сети, сет сприйняття і 2 сети швидкості. Швиденько пробігаємось по артефактах і далі дивимось загальні параметри. Тут зброя п'ятизіркова, максимальний гліф уже стоїть, швидкість, 3 проки без гліфа максимального. Тут швидкість, точність, 2 проки всього у швидкість. Це саме краще, що в мене є на аккаунті вільне. Що сильніше тільки на арбі. Так. Далі, ось тут рукавички на здоров'я, 3 проки в швидкість без максимального гліфа. Броня на точність пофарбована в точність, 2 проки в швидкість, ще гліфчик закинути буде гарно. Але, напевно, я спочатку буду чекати на 3 проки, а може не буду, не знаю, бо ті шестизіркові гліфи, шестизірковий гліф плюс 1, плюс 2 швидкості дає. Ну, я вже забув, коли в мене прокали максимально гліфи швидкості, і тому дуже багато ось таких плюс 4, плюс 3. І, друзі, чобітки. Обов'язково на швидкість фарбуємо в швидкість і шукаємо, щоб в чобітках була точність. Зараз є пилюка, Ви просто шукаєте чобітки, 1-2 проки у точність, тоді їх перефарбовуєте. Якщо ти ще не фармиш Альнаме 25 поверх, є список відтворення на каналі, присвячений Альнаме, зможеш там знайти собі якусь команду. Далі, погнали. Колечко. Колечко йому по факту без різниці яке. Тут на атаку я його просто прокачав через те, що 5% перезарядки на Арманзові досить непогано працює. І якщо він ходить перший, скорочує шкалу ходу, краде собі і ще прокає перезарядка, ворог ніколи не походить. Далі. Амулетик. Без різниці на що, так само як і колечко, просто шукаємо максимум проків у точність. Може бути на критичну шкоду, на атаку, без різниці на що. Друзі, і переходимо до стягу. Ти можеш подивитися і можеш в смислі. Саня, а чому на здоров'я? Чому на здоров'я, пояснюю. Тут ще не максимальний гліф також. Беремо фільтр. Пріоритет, швидкість високий, примірочна одягнені. В мене тут є ще ось такий. Ось такий. На точність, 2 проки в швидкість, але я тут виграю 5 швидкості. 5 швидкості, без урахування гліфів я тут виграю 5 швидкості. Ще погоджуюсь я на те, щоб пожертвувати 96 точності для Арманза і заробити 5 швидкості. Так, я погоджуюсь, краще мені, щоб він був швидший, трішки менше точності, але швидший. На це я зараз погоджуюсь. В майбутньому, можливо, я зміню свою думку, але саме зараз в такому сетапі, в такому одязі, який в мене є, так, я на це погоджуюсь. Чому? Тому що для мене дуже важливо, щоб мій Арманз походив раніше, ніж ворожі Отаман, Юмеко або ще якийсь герой контролю, саме на онлайн-аренці. І тому, як на мене, 500 точності Арманзові вистачає більш чим потрібно зараз. Звісно, якщо будуть якісь кращі покращення, по швидкості я зміню на точність. Також, друзі, що по сетах? Я би одягнув йому просто 3 сети швидкості. Суть одягання Арманза така ж сама приблизно, як і Арбі, тільки йому ще потрібно дати точність. Мінімальна точність, я би сказав, 400. 400 точності набрали, далі йдемо все в швидкість. Просто максимум швидкість. У мене тут просто, дивіться, є проки у швидкість, але без точності взагалі, бачите? Ну, тут є. Ось, я пробував одягати 3 сети швидкості, не вийшло більше вижати. У мене не такі швидкі герої, в мене сама швидка арба має 390 швидкості. Це самий швидкий герой, і все, що я зміг їй нафармити. Можливо, ви зараз подивитесь когось іншого, там вам будуть показувати по 400, по 420, не знаю, скільки там йому будуть розганяти швидкості. Всі ми гравці, в кожного є то, що є на аккаунті, кожен грає тим, чим є. Основне йому, що дати якомога більше швидкості. Таланти я своєму Арманзу вибрав ось такі. По факту йому тільки ось сюди в точність через книжечку обов'язково ось ці всі талантики беремо. Обов'язково беремо тут соколине око, не перезарядку, а соколине око, того, щоб Арманз ще додатково ходив з автоатаки і скорочував шкалу ходу. Ось тут талантики, по факту, які візьмете, такі візьмете. Арманз – це герой одного ходу. Якщо ворог обігнав, походив, Арманз ваш скопитився і лежить, чилить до кінця бою. Ймовірно, в 90% випадків так і буде. Так, вчора на стрімчику запитували, хто імбовіший, Арманз чи Отаман, умовно, Юмеко? Зараз, на мою думку, імбовіший Арманз. Чому? Пояснюю. Того, що люди ще не навчилися проти нього грати. Зараз я розкажу, як проти нього грати. І коли Арманз ходить, дуже часто буває так, що ворожа команда взагалі не ходить. Просто, просто не ходить через те, що Арманз занадто багато вливає КПД. Скільки ще буде грати Арманз? Арманз буде грати на онлайн-аренці приблизно ще до півроку. На мою думку, буде грати до півроку. Чому? Того, що люди почнуть робити заготовки спеціально під Арманза. Чому? Того, щоб його не банити, а давати можливість противнику його взяти і ним грати. Як же ж Арманза будуть контрити? Буде заготовлена окрема команда під Арманза. Це буде 2 ДД кам'яна шкіра плюс летальність жорстокість. Буде клінсер, умовна анкора, буде в сеті кам'яної шкіри, буде з опором, буде даватися для анкори або іншого, пітіон, наприклад, буде даватися сет кам'яної шкіри, буде даватися йому 600 плюс опору для того, щоб Арманз походив. Арманз походив, він такий дивиться, всі в кам'яній шкірі. Кого він буде вівцювати? Він буде вівцювати клінсера. Оп, зловив опір і не перетворив. І, ймовірно, якийсь один герой контролю також буде заготовлений спеціально під Арманза. Арманзові залишилось приблизно півроку грати, далі всі начнуть ось так робити, і Арманз втратить свою актуальність таку, яку він зараз має. Далі повернуться Юмеко Отамани. Вони, понятно, що нікуди не подінуться зараз з аренки, але вони просто витіснять Арманза, Арманз піде донизу, а вони далі будуть зверху як герої контролю, тому що їм без різниці на кам'яну шкіру. Зараз люди все більше і більше фармлять гідру, кам'яна шкіра назбирується, тобто там вже є і по 350, 60, 80 швидкості отамани, під 400 можливо, в кам'яній шкірі, і Арманз ну просто нічого не зробить. Мій Арманз ось так виглядає. Давайте ми підемо на аренку, його зможемо протестити. Так, мій Арманз, я задоволений, що він в мене є, він дав можливість грати мому лускуну. Давайте кудись нападемо. Ось тут. Нападемо ось такою командою. Торміна я свого зібрав чисто ось зараз під гайдик, чисто ось так, як є, зібрав, і в мене основна команда буде виглядати ось так. В мене буде арба, в мене буде Арманз, в мене буде Тормін для того, щоб, якщо ворожа арба обжене, щоб він заморозив і дав можливість грати моїм героям. Так, дивимось. Ну, Арманз, зрозуміло, що тут зараз всім просто краде шкалу ходу. Скелетик у нас витримав, в нього опору, ймовірно, більше або був слабкий удар. Так, на рахунок його А3. А3 може перетворити будь-якого героя на вівцю навіть при скелетові. Беремо в арбу, перетворюємо арбу. Того, що тут намальовано, що це удар, але це не є удар, він просто накладає. І скелета ми можемо обминути, умовно. Ну, тут давайте просто ось так походимо. І тут просто автоатаку, вони вже, в принципі, нічого не зроблять. Це то, що бій я почав, щоб показати, що Арманз працює навіть попри скелета. Далі, йдемо зараз на групову аренку і спробуємо, ймовірно, там когось знайти, того що, ну, тут немає проти кого грати. Онлайн-аренка зараз недоступна, але я вам скажу, я почав його використовувати на онлайн-аренці, його іноді банять, а іноді банять мого Вуконга, ймовірно, через те, що подивились гайдик, який в мене Вуконг непоганий вийшов, і зараз я можу мати можливість пограти трішки <clears throat> із Вуконгом. Так, дивимось, ось така команда проти нас. Як би я тут грав? Основне, що я хочу, основне хочу ось сюди напасти. І так, ось цю команду ми можемо контролити за допомогою Тормін плюс Арманз, коли є у ворожій команді Арба. Як би я тут грав? Напевно, ось ця команда поїде вниз, ось ця поїде вверх. Сюди я хочу ось так, хочу взяти бомбочки і, напевно, ще разочок візьму бомбочки. Ось так. Спробуємо, не знаю. Мені основне дійти зараз до другої команди. Нападаємо. Окей. Переходимо до другого бою. Я не знаю, в кого буде швидше арба. Швидша арба в мене. Окей, ми заливаємось, ми крадемо шкалу ходу.
Далі, що мені тут важливо? Далі мені важливо завівцювати. Ймовірно, це не спрацює, того що в мене небагато точності. Якби було більше точності, я би вівцював тут скелета. Буду вівцювати ось цього штриха. Точності нам вистачило. Чому я так зробив? Для того, щоб просто його пасивна навичка не спрацювала. Так, я думав, Лускун зараз ходить, а чому Лускун не отримав хід, не зрозуміло. Він ж з А3 походив і пропустив хід. Цікаво. Так. Перезаряджаємо арбу, щоб вона нам не зробила пакостів ніяких. Ага. Арба ще й в парірі. Окей. Арба ще й в парірі. Ось тут спрацювало соколине око, скоротили шкалу ходу, а тут нікому не скорочуємо. Окей. Забираю, не хочу, щоб він походив. Так. Ну, тут не повезло, бомбочки не спрацювали. Пропускаємо битву. Але суть ви зрозуміли, як проти Арманза грати. Коли є Арманз і Арба, ми беремо просто Арбу і беремо ще Торміна. Тут він не пригодився. Давайте ще, можливо, якийсь бій. Ось тут є. Без різниці ми просто нападаємо на першу, цих два я скіпну бої. Тут, ймовірно, нас обженуть. Тут стяг, моторошний прояв, 6 зірочок, тут є Леді Кімі і тут дві вівці. Давайте ми ось таким складом нападаємо і дивимося, що із цього вийде. Надіюсь, що зараз Тормін спрацює і він зможе заморозити всю команду. Заливається і далі вклинюється моя арба. Не підігнаний по швидкості його арманз так, щоб він походив. Далі без проблем крадемо шкалу ходу. Далі просто в кого-небудь ходимо. І тут А2. Ось і спрацював Тормін, але противник просто не підігнав швидкостя. Тут я вже не хочу просто прервати серію, не хочу витрачати час. Друзі, що хочу сказати в заключенні. Арманз дуже крутий герой, і дуже класно те, що його дали на злиття.
Звісно, спочатку був це Вуконг. Вуконг був супер токсичний на аренці, зараз це є Арманз. Чи хороший герой? Дуже хороший. Дуже хороший, він дає можливість іншим героям трішки заграти по-інакшому, того що Тарас Марічка, Нарсес Анкора і Сіфі Ротос, вони просто фактично в кожному бої на онлайн-аренці. І Арманз — це саме той ключик, ось тут, до речі, ключики в нього намальовані, саме той ключик, який дає можливість грати проти ось цих самих топ-метових героїв. Напиши в коментарях, яка швидкість і точність твого Арманза. Ймовірно, вона більша, ніж у мене. Якщо тобі сподобався даний відосик, ти знаєш, що зробити. І так, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.